Усім привіт, друзі! Проведу відео перевірку лічильника Гейгера-Мюллера СБМ20. От я під'єднав його до дозиметра, дивимось на середнє число імпульсів в секунду. Це природній фон в чистому місці зараз тут. Так, поправлю, щоб контакт був. Так. От, бачимо, імпульси літають, гамма-кванти. От природній фон. Так, тепер підносимо джерело, у нас датчик диму, от, по гамі фонить. От, зразу чуєте тріск. Ідеальна миттєва реакція. Імпульси в секунду вже бачимо більше 3, 10 імпульсів в секунду. Забираємо, все, замовк, і далі клацання тільки на природній фон. Чистий йде. І ще почекаємо, хай поміряє трошки природній фон, щоб ми бачили, що після радіоактивного предмету він нормально собі стабілізується і нормально далі продовжує правильно міряти природній фон. От все ідеально працює. Так, все показав. І тепер зовнішній вигляд. Це з двома цоколями. Їх перестали випускати ці цоколі в 1992 році, після того вже випускали без цоколів. От показую з усіх сторін, дивіться, який ідеальний. 5 ребер жорсткості, цілесенькі, навіть не погнуті, що рідкість, тому що вони тут товщина от сталі цієї, товщина стінки 50-100 мікрон, дуже тоненьке. Придавити і вже зігнетеся, бо там ногтем царапнути вже буде така вм'ятина. От. От цоколі. Отут позначено червоною фарбою на заводі плюс, анод виробник позначив. Тут нічого, це катод мінус. От латунні цоколі, капелька олова, припою з краю, не паяна, заводська. І тут так само під фарбою червоною, це завод позначив. Там капля олова є. Ну, от такий ідеальний лічильник показав. Кому потрібно, звертайтесь. Будь-які є. Всі лічильники Гейгера-Мюллера у нас завжди в наявності, всі моделі. Ну, не завжди всі, але більшість. 99% всіх моделей завжди у нас є. Ми цим займаємося вже все життя. Майже. Ну все. Всім до нових зустрічей.